У мене вже, ну, типу, у мене вже, ну, ти, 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 ні, та я повчить та можу, розумієте, але, ну, їй вісімнадцять років, вона хоче двіжувати, там, тусить, а я що? Я, блядь, на рулі, <laughs> я говорю, я на рулі, блядь, Counter-Strike грати буду, блядь.
Бібліотека є.
Nope.
Що, блядь? Я не буду це коментувати. тридцять два! тридцять два урона, блядь!
Що, блядь? В стрибку прострілом в голову. Не чекне. Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek. Сука!
Valorant краще, ніж ка ес. Краще, ніж ка ес. Valorant краще, ніж ка ес. ка ес гра для долбойобів.
Ну це прикол, вся команда в боті на міду. Нарешті, блядь. Та який? Як miss? Чому miss?
Та їбать. А що тоді? Або я долбойоб, і вообще мені це не треба вже зараз. Називайте мене шизанутим долбойобом, блядь, нахуй, но я це зробив.
А! Засуджую! Нон-стоп найкращий наградик. Що я випив? Я, ж- я хотів викинути, клянусь, клянусь. Ось, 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 оце класний, оце класний.
Нахуй D R S, блять! I don't bring this car in home. This car ruined here on this uh, race, you know what I mean? Because I'm... Ah, свинтусяра, хрю-хрю. Ха-ха. Вах, вонючка. Реально, по, по враженням тупо пивом залив. А, блять, я на ту кнопку натискаю. Sorry, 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 sorry. My, my fault, my fault. Sorry, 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 sorry.
Все, берем фуру на абордаж. Зараз, братанчик, бля, я тебе візьму за яйки. Я тебе зараз візьму за яйки! Сюда! Опа, а, блядь, а тут щось треба тормозити, чи що? Блядь! Стій!
Людина. Всі, хто зараз дивиться це відео, у них почнеться понос. Я налажую закляття.
Все, блядь, жди, чат. Це десять сантиметрів. десять, десять сантиметрів це взагалі ідеально. Ідеально, тому що нервові закінчуються в жінок, нервові, нервові закінчення в жінок в вагіні закінчуються отут. Тобто п'ять сантиметрів пеніса вистачить, щоб задовольнити жінку.
Блять, я не Джеф Безос! Я не Джеф Безос! Я не Джеф Безос!
Та пішов ти нахуй, долбойоб, йобаний, яке рівняння? Я твою маму шпехав. Йому ще рівняння вирішу, може тобі ще отсосати? Так я не проти.
У мене щось не йде ніхуя. Чого я не можу походити? Пиздець, у мене більше не ходиться, блядь. Я вже програв? А, я вже програв, блядь! Ви що, їбанути на, на гра, блядь? Я вже програв, у мене куча фішок стоїть на базі, блядь.
Давайте. Раз, два, три.
Це ж автобан для легкових зараз. О, диви, корт мене обганяє. Дивіться, корт прям летить. Корт їде сто двадцять видай. Єбать, що? Корт, блядь. Сука. Просто їбашу та танком їде.
Цей сертифікат підтверджує, що Veron Халепа офіційно встановила світовий рекорд Guinness World Records у категорії «Найвища вежа з картоплі фрі». Рекорд був встановлений нуль другого нуль четвертого двадцять п'ятого, де учасниця склала вежу висотою сорок один картоплінка. Ні, то то не в... А, ну да, получається висотою сорок один.
Можна порозглядати.
Дивіться, блядь.
Це просто піздець. А оця деталька, оця корона світиться у темряві.
You are here. Ви це бачите взагалі?
Це піздець. Ахуєнно.
Воно в, в екран не влазить, блядь.
І воно, диви, воно реально хвилями. Тобто отут воно вище за все, отут спадання, отут знову підіймання, підіймання аж на третій рівень. І